Вітаю вас у себе на каналі. В цьому відео покажу, як я обв'язую ось такий фермуар. Е, таким чином, що я не відриваю нитку від основного полотна, я тією ж самою ниткою далі продовжую обв'язувати фермуар. Ось так він виглядає з середини, ще ниточку не заховала. Ось такий узор три D. Можете подивитися, як в'яжеться ось такий узор, можете подивитися в мене в попередньому відео. Я показую покроково, як в'яжеться пров'яз такого малюнка. І розповідаю, як я в'язала таку сумочку. Тут у мене фермуар двадцять сантиметрів. В'язала я сумочку з поліпропіленового шнура два міліметри. Кольори в мене тут шоколадний, золотий, полин і айворі, або можна молочний чи більш білий, якийсь світлий колір по контрасту. Так, будемо пришивати наш фермуар. І зробимо ще ручку, то покажу, як зробити заглиблення під ручку. Е, е, так, відмічаю центри сумочки, ось, з боків і по центру, щоб ми рівненько пришили наш фермуар. Ось такий в мене фермуар. Розмір має бути ось трішечки більше за фермуар. Так, в'яжемо заглиблення під ручку. Тут у мене просто стовпчики без накиду. Ви відмічаєте собі той розмір, який вам потрібен. У мене фермуар двадцять сантиметрів. Так, ви собі ширину цієї ручечки визначаєте самостійно, скільки ви хочете. Головне, щоб була рівна кількість з одної сторони петелі і з іншої від центру. Так, ось тут в мене стовпчики без накиду. А далі я ось тут пров'яжу з'єднувальними стовпчиками. Ось просто з'єднувальний стовпчик під стінками з дві стінки петлі. Ось так. Ось з'єднувальний стовпчик.
Раз. Ось. З цієї сторони я вже пров'язала, бачите, тут трошечки вище, тут іде заглиблення, і далі знову в'яжемо такий самий розмір з цієї сторони. Так, я пров'язала необхідний мені розмір. Далі я просто в'яжу стовпчики без накиду, як я в'язала всю свою сумочку. В'яжу сюди до бокової стіночки. Так, я пров'язала свою сумочку, зробила маленьку виїмку для ручки, тут у нас буде. Так, тепер будемо пришивати наш фермуар. Ось, має два положення. Так, з бокової сторони я залишаю сім петелечок на бокову частину фермуару. Ось. Я тут до маркера залишила три петельки. Зараз тут зробимо теж таку заглибинку якось з цієї сторони. Так, з'єднувальні стовпчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, далі будемо прив'язувати наш фермуар. Ми ниточку відривати не будемо, ми прив'язуємо фермуар без відриву ниточки. Він у нас, витягуємо петелечку ось на висоту нашого фермуару і пров'язуємо, з'єднали з'єднувальну петельку. Так. І далі в наступну петельку зачепили ниточку, витягнули на висоту фермуару, пров'язали. Я оцю петлю, де болтик, пров'язую в одну петлю два стовпчика без накиду, щоб заховати. О, так його буде не видно. А далі в кожну петлю ось витягнули, пров'язали. Так, пров'язали, пров'язали. Ось так воно виходить. І в'яжемо ось до оцієї петлі. Так, дійшли до останньої петельки перед заглибленням. Так, пров'язую. Так, а ось тут будемо обв'язувати лише фермуар. Так, дивіться, ось наша ниточка. Просовуємо її під фермуар, захоплюємо на гачок, ось так, і пров'язуємо. Трішки зробити, о, затягнути. Так, знову під фермуар, на гачок, пров'язали.
Під фермуар на гачок пров'язали. В'яжете ось так, пров'язала я, обв'язала фермуар, можна зняти вже цей маркер. Так, така сама кількість петель у вас на обв'язки, скільки у вас ось тут петель. У мене від маркера було в одну сторону чотирнадцять петель і в іншу сторону чотирнадцять петель. Так, тепер ми знову обв'язуємо фермуар разом з нашою сумочкою. Носите. Так, чіплюємо, підтягуємо на висоту. У нас виключило світло. Так, і так само дов'язуємо, дов'язуємо сюди до бокової частини. Так, дійшли ми до краю. Зараз будемо переходити на цю сторону фермуару. Так, тут у мене сім петель на переход залишаю. Три з цієї сторони маркера, три з цієї петельки. Так, витягую ниточку ось на довжину фермуару. Тепер просовую гачок ось сюди в основу останньої петельки, захоплюю цю петлю і витягую її назовні. Ось. Тепер просовую гачок в наступну петлю і оцю робочу нитку захоплюю Так. І просовую ось цю з'єднувальним стовпчиком. О. Таким чином ми зафіксували наш останній, останню петельку. Так, і далі переходимо так само, як ми в'язали ось тут, з'єднувальними стовпчиками під дві петельки. Захоплюю нитку, протягую. О, так, раз. Тепер в наступну. Можемо зняти маркер. Так, четверта, п'ята, шоста і сьома. Так. Тепер знову витягую петлю на висоту фермуару, захоплюю нитку. І далі так само, як з цієї сторони, пров'язуємо ось сюди наш. Так, тут я пров'яжу дві петлі, щоб заховати наш болтик. Так. І далі в кожну петельку.